Окей, підходьте, будь ласка, ближче. Це така знакова подія для Львова, відкриття виставки Ігоря Подольчака. Так. Ну, у нас сьогодні таке відкриття і без художника, який розчинився в просторі, наразі не у Львівському, і без Ані Сидоренко, яка прихворіла, так що е, всі питання до мене. Отже, Ігор Подольчак. Ну, це така львівська легенда, про яку, на жаль, чим далі, тим менше знають е, вже ті, хто якби підтягується, ну, молодші. Та, коли я починаю говорити е, з, навіть з тридцятилітніми про Ігоря та Тамару, е, то направду дуже вже мало хто знає, щось таке дуже туманне і страшенно шкода, тому що це одна з ключових постатей е, Львова кінця вісімдесятих, дев'яностих, там початку двохтисячних. Ем, е, моє покоління всі як один згадують його е, виставки міжнародної графіки, інтердруки, які проходили, які були е, просто надзвичайно резонансною подією. Е, потім заснований ним фонд Мазоха спільно з Ігорем Дюричем. Е, це теж було явище. Тобто тоді, коли е, столиця ще навіть якби зовсім так тільки приглядалась до актуального мистецтва, в нас у Львові Подольчак з Дюричем це вже все реалізовували. Ем, мені дотепер страшенно шкода, що наша бюрократія завадила їм поїхати на Венеційське бієнале, тому що насправді їх проект «Найкращі художники ХХ століття», де вони залучили до цих художників ем, найодіозніших диктаторів, і Сталіна, і Гітлера, і так далі, там був цілий список. Це насправді була дуже смілива, дуже креативна ідея, і так собі тільки можна уявити, як би Україна прозвучала на весь світ, от в Венеції, якби цей проект дали можливість зреалізувати. І Ігор потім пішов в кіно, і то вже знають, цю ділянку знають вже таке значно вужче коло посвячених, тому що це інтелектуальне авторське кіно. По суті, це все одно набір кінетичних артефактів, я б сказала. Тому що кожні, всі, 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 обидві його стрічки можна розкладати на окремі кадри, і отак, от, так само, як тут брати в рами і Це буде повноцінний проект візуальний. Тому що все одно навіть в кіно він в першу чергу художник. І тому мені надзвичайно приємно, що Аня Сидоренко змогла десь там його вчепити, вхопити за, за хвіст чи за крило, кому як більше подобається. І ем, все-таки е, зробити цю виставку, щоб нагадати нам про цю надзвичайну особистість, яка е, все ще присутня у Львові час до часу. І я кожного разу, коли з ним бачу, що е, маю нагоду так раз на кілька років говорити, я все так сподіваюся, що може він повернеться в мистецтво. Нам його дуже бракує. Е, у мене все наразі, а якщо хтось хоче щось додати, то прошу долучатись. Мисько, скажи пару слів про Подольчака. Ну скажи, бо так от відкриваємо без художника.
Ну, відкриваємо. Без художника це зле.
Ну, згадай ті дев'яності, ну, вісімдесяті.
Та з вісімдесятих. Я пам'ятаю, як він починав в майстерні працювати, це було щось таке. Я досі дивуюсь, то треба, напевне, переймати досвід нашим всім молодим художникам, наскільки він був працьовитий і скільки в нього було альбомів, кожний, кожне травлення, все записано, секундомір. Я приходив тільки в майстерню, він сидів зранку до вечора там, і це просто неймовірне було.
Ну, я в житті...
Але це треба було бачити. Коли ти бачиш це все це.
Ну, я того вже не бачила, але я застала його проекти, які я тут перераховувала вже.
Ні, ні, проекти це вже друге, а коли він починав, секундомір, все, оце кожен цей.
Так. Угу.
А вже про всі там ваші деталі ці. Та, а то це і фільми, і всі, і всі.
Перформанси, та один з мавзолей для президента чого вартий. Не знаю, хто пам'ятає, це його перформанс на е, сходах е, Національного музею в Києві.
Ну, але там, там, там ідея була розтоплений смалець.
Так, коли був такий слоїк, е, слоїк, фотографія Кравчука.
Так, так.
Е, ну, тому що можливість засунути туди реальну голову, <laughs> це було трошки складно, яка заливалась так на очах публічності смальцем.
Ну, але, було, але була продемонстрована, її не хотіли пускати.
Так. Простір музейний, тому це було зроблено на сходах. Ну і так далі, і так далі. А мистецтво в космосі, коли це треба було домовитись, щоб, да, щоб космонавти взяли його роботи, і дійсно реальні космонавти, і відправили в космос.
Та домовились, все, все полетіло. Так, реальні польоти і реальні печатки, і конверти всі були реальні.
А, так.
Так що там було все дуже.
Так, привітання там пана Мюллера з Днем Перемоги.
Ну, я ще туди його назвав, що ти, що ти був всесвітньо відомий, а став міжгалактично відомий.
Так. От.
Добре, дякую.
Ну, прошу, давайте. Очевидці, згадуйте ще, щоб мені не довелося одній перераховувати всі заслуги, бо це тільки початок списку.
Де Тома? У нас є Тома, хочеш.
Тамара.
Що я можу говорити про свого чоловіка?
Тамара.
Скажи, що я його постійно викопував.
Як ви це витримуєте?
Да, хороший, хороший чоловік, все правильно робить. Я дуже рада, що досі працює. Ну, зараз наразі також готується знімати кіно. Да. Графіку, на жаль, вже не робить, але робить фотографії, да, живопис.
Ну, наступна буде виставка живопису.
Маю надію, що да, наступна виставка, можливо, буде <laughs> вже якісь фотографії, можливо, живопис.
Живопису.
Ну так, да, це було б цікаво. Ну, наразі тут ми маємо нагоду згадати Подольчака графіка.
Да, дуже дякую всім присутнім.
Прошу, унікальну нагоду, тому що невідомо ще.
Ну, це тільки друк була індіго фарба і на офсетному радянському папері триста грам. Ми йому таку під, підкатали спеціальну технологію, тому що це, якщо знає Олекса, тут є Кравчук.
Ну, бачиш.
У нас там на, на роботі, Олекса Кравчук, <laughs> на роботі у нас було багато <laughs> індіго чорних. Ми йому приносили чорних.
Ні, ну дуже глибока, красива фарба. Да.
Так. І це так ми шукали, тому що такою е, фарбою звичайною французькою вона була тепла і вона погано лягала на ці. Ми перебрали купу, я пам'ятаю, з ним там. В нього було багато паперів, ми літографські папери, там офортні, нічого не виходило, аж тільки знайшли цей папір, і він давав глибину, таку чорного і глибину цього. Це було цікаво. Ну а потім всі наші ті інтердруки, це вже сама ти ж не розказував.
Я, ну, я згадала про інтердруки, ну тут би варто було принести каталоги і розказувати, що ці інтердруки були вікном в Європу абсолютно таким реальним.
Так, так.
На тому тільки моменті, коли тільки-тільки все почало там руйнуватись і відкриватись, і тут опа, Подольчак організовує інтердрук. Всі такі ходили, вау. Оцей от настрій я пам'ятаю вже, якраз я на них потрапила. У мене це є каталог, я час до часу на нього натрапляю, думаю, боже, як же це круто було. Так.
Дивимося.
Так, ну, тоді, якщо ніхто не хоче щось додати публічно, то можете обговорювати приватно, святкувати відкриття.
Ну, дякую.
Та нічого, добрий день, добрий день. Сказали всі, всі вже чекають, чекають.
Хлібом не годував, хлібом не годував. А так класно було.
Дерево вам просто
Что-то, короче, он какой-то херней занимался. Рутинна справа.